Порядок звільнення багатодітного військовослужбовця із військової служби за сімейними обставинами. Відповідь на питання юриста та розберемо на практичному прикладі, має право чи не має права військовослужбовець, якщо він багатодітний, право на звільнення. І так, відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець так дійсно має право на звільнення у зв'язку із утриманням трьох неповнолітніх дітей. На практичному прикладі військовослужбовець подав рапорт на звільнення, долучив до рапорта три свідоцтва про народження дітей, паспорти та свідоцтво про шлюб, але військовою частиною було відмовлено в у звільненні. На підставі чого? Відповідно до того, що перша неповнолітня дитина від першого шлюбу та не були долучені до рапорту відповідні документи, які підтверджували факт утримання неповнолітньої дитини. Після того було підготовлено оновлений рапорт військовослужбовця наприкінці публікації зразок зазначеного рапорту, де було розписані, зазначені всі обставини, факт саме утримання всіх трьох дітей неповнолітніх щодо першого шлюбу було долучено рішення суду про розлучення, рішення суду про встановлення аліментів, матеріали виконавчого провадження, що відкрите виконавче провадження, долучені довідки щодо відсутності заборгованості, те, що військовослужбовець так дійсно сплачує аліменти та ще додатково утримує свою неповнолітню дитину від першого шлюбу. До рапорту було долучені нотаріально посвідчені копії відповідних документів. Рапорт був належним чином поданий до командування військової частини. Зазначений рапорт деякий час розглядався, були підготовлені та подані адвокатські запити до військової частини, щоб все ж таки був розглянутий рапорт та прийняте законне рішення щодо звільнення військовослужбовця. І кілька днів назад дійсно військова частина розглянула зазначений рапорт, прийняли абсолютно законне рішення щодо звільнення військовослужбовця. Наприкінці публікація копія зазначеного документа, виключити зі списків особового складу відповідно до статті 26 за підпунктом Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовослужбовці не висловили бажання продовжити військову службу та перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей до 18 років. Тому було прийнято рішення військовою частиною і військовослужбовця було звільнено.
Бувають дійсно такі випадки, коли у військовослужбовця він не висловив бажання продовжувати військову службу, в нього наявні три і більше неповнолітні дитини, але це від одного, двох, трьох шлюбів, і тоді військові частини відмовляють у звільненні, аргументуючи зазначені підстави те, що не підтверджено факт саме утримання неповнолітніх дітей, а те, що перебувають 3, 4, 5 неповнолітніх дітей, це не підстава для звільнення із військової служби. Тому військовою частиною було прийнято законне рішення, яке можливо зробити висновки, що військовослужбовець відповідно до закону може відстояти свої права та інтереси. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у Дірект, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога військових юристів, адвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво. Дякую вам за вашу увагу. Слухаємо ваші питання.